Давайте коротко підсумуємо те, що ми тільки що з вами почули на цій публічній частині переговорів між президентом Дональдом Трампом, Володимиром Зеленським, європейськими лідерами, генсеком НАТО. Зокрема, Володимир Зеленський сказав, що, на його думку, наразі була найкраща розмова з Трампом. Це він сказав про ту його особисту зустріч з американським лідером, яка відбувалася за зачиненими дверима. Трамп каже, що сьогодні може бути досягнуто усіх угод. Обговорили багато деталей про те, що Путін погодився з тим, що Україна має мати безпекові гарантії. Він наполягав на тому, що має бути мир, тоді як європейські лідери, які по черзі брали слово, казали про те, що припинення вогню, приміром, канцлер Мерц сказав, що до нашої наступної зустрічі уже має зупинитися вогонь. Ну і зрештою Дональд Трамп наприкінці виступів сказав про те, що за тиждень чи два ми знатимемо, чи нам вдалося, чи ці жахливі бої будуть продовжуватися. Тобто, ну, такий у нього прогноз, що в швидкому темпі можна вийти на якийсь результат. Чи справді це настільки оптимістично? Давайте обговоримо із політологом Володимиром Фесенком, який зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Ну, знаєте, оце тиждень-два і, може, бої припиняться. Звісно, що у нас в Україні асоціюється з 2-3 тижні місяць максимум. На вашу думку, чи цей етап переговорного процесу справді може призвести до реального результату?
Давайте поки не поспішати з висновками. Поки що все йде нормально, немає, як багато хто побоювався, нового конфлікту, нової сварки, нового скандалу. Зустріч з Трампом, закрита частина, ну навіть і публічна частина, що дуже важливо. Тоді ж, я нагадаю, 28 лютого проблема почалася відразу, майже відразу на зустрічі в присутності журналістів, і саме журналісти, до речі, сьогодні цей журналіст вибачився перед Зеленським, що дуже важливо, але тоді було це спровоковане. І багато хто вважає, що тоді така і була режисура – продемонструвати, хто домінує на цій зустрічі, і публічно принизити Зеленського, зламати його, примусити його до поступок і так далі. Це не спрацювало. Ефект виявився прямо протилежний. Сьогодні, мені здається, безумовно, Зеленський був налаштований, це радили наші європейські партнери, щоб уникнути конфлікту, уникнути протистояння, якоїсь там свари з Трампом. Але і Трамп не був налаштований на це. І оце вибачення журналіста, це було сигналом, що американці не хочуть конфлікту, вони налаштовані на те, щоб домовлятися.
І це добре. От поки що йде все нормально, йде достатньо конструктивна розмова. З Трампом можна і треба працювати. На нього можна і треба впливати. Впливати на нього може не тільки Путін, а можна впливати і нам. Нам, я кажу, і нашому президенту, і нашим європейським партнерам. Я думаю, що сьогодні дуже важливу роль відіграла присутність європейських партнерів. От зараз буде з ними закрита частина зустрічі, там, я думаю, буде більш відверта розмова. Але очевидно, що всі налаштовані на конструктивну співпрацю, на те, щоб переконати Трампа, що необхідна більш збалансована, більш виважена, більш прагматична позиція в подальших переговорах. Тому що явно на Алясці і після Аляски Трамп схилився трошки в бік сценарію Путіна, логіки Путіна щодо подальших мирних переговорів, що треба домовлятися про всеосяжну мирну угоду, а не про припинення вогню. От я думаю, будуть переконувати зараз Трампа, що все ж таки крок номер один – припинення вогню. От трошки зачепили цю тему. Трамп сказав, що не було припинення вогню в тих війнах, які він закінчив. Навпаки. Всі 5 війн, які він мав на увазі, починаючи від війни між Пакистаном і Індією і закінчуючи війною між Камбоджею і Таїландом, закінчилися ceasefire, припиненням вогню. Не було мирної угоди. В жодному випадку, зокрема Ізраїль, Іран, в жодному випадку не було мирної угоди. От про це Трампу треба м'яко, делікатно нагадати. В кожному з цих випадків було, ну, те, що англійською називається ceasefire, припинення вогню. Можна перекладати як перемир'я, кому як подобається. Але в даному випадку от на цю важливу деталь треба звертати увагу. Безумовно, я відразу скажу, щоб не піднімати планку очікувань, не варто чекати, що вже там за 2 тижні припиниться війна. На превеликий жаль, я думаю, що Росія так швидко не припинить війну. Я думаю, що якась відповідь Путіна буде не відразу, трохи пізніше. Путін буде знов тиснути на Трампа. Він хоче, щоб була мирна угода на російських умовах. Трамп зараз зрозумів, що не можна зараз, що і Зеленський, судячи з усього, не погодився на це і аргументував, що не можна зараз так домовлятися. І судячи з усього, Трамп прийняв аргументацію Зеленського. Дуже добре, що зараз будуть обговорювати гарантії безпеки для України. Їх треба конкретизувати, що саме мається на увазі. Зокрема, треба конкретизувати юридичні форми. А як це буде надаватися? Що це буде? Договори з ким? З США, з європейцями? В якій формі це буде зафіксовано? Так що робота в цьому сенсі поки що на даному етапі йде в правильному напрямі. Взагалі, те, що ми зараз бачимо, і те, що було на Аляскі, зараз це боротьба за позицію Трампа. На Алясці трошки Путіну вдалося перетягнути Трампа на свій бік. Зараз європейці разом з Зеленським перетягують його я б сказав, як це американський вираз, перетягують його на правильний бік. Ну, це американський такий вираз.
Так. Велика компанія сьогодні перетягує.
От,
Там Путін сам тягнув, ну, з Лавровим в світері СРСР та на Алясці, і ще з Дмитрієвим, а тут і семеро європейських лідерів, окрім президента Зеленського. Тобто посилення серйозне.
безумовно. І от те, що разом переговори, які сьогодні відбулися, коли Зеленський навіть розмовляв з Трампом, ну, безумовно, з нашими представниками, були представники адміністрації Трампа, але Зеленський відчував, що за ним підтримка європейців, які тут фізично в Білому домі, і це посилювало його позиції. Зараз другий раунд переговорів, знов-таки, Трамп розуміє, що треба домовлятися не тільки з президентом України, а і з європейцями. Не можна тиснути. І тому не повторюється сценарій 28 лютого. І тому в цьому перетягуванні канату ми разом з Європою, що посилює наші позиції. Але сьогодні ще не закінчення, не завершення цієї справи. Оця тактична боротьба, вона буде продовжуватись майже кожен день, десь в закритому режимі, будуть нові раунди переговорів. Я думаю, що Путін може відкласти цю зустріч, якою хоче Трамп, на період після поїздки до Пекіну. І тому навіть Трамп сказав сьогодні тиждень або два. Думаю, що, скоріше за все, от швидкого результату не буде. Але зараз важливо вийти на якісь проміжні пропозиції. Трьохстороння зустріч, я б теж не покладав на неї дуже великі очікування, тому що тут будуть і ризики, якщо, не дай Бог, Трамп знов буде там схилятися на бік Путіна. От Трампа треба підготувати до цієї зустрічі так, щоб він відчував, що в першу чергу треба домовлятися про припинення вогню. Все інше – предмет переговорів, які будуть. Там швидко не вийде домовитись, тому що є питання, по яких, можливо, взагалі не вийде домовитись. Наприклад, статус окупованих територій. Ми не будемо визнавати жодну з окупованих територій російською, чого хоче Путін. Але і Росія навряд буде нам віддавати те, що вони анексували. Тому тут будуть дуже складні переговори, а от домовитись про припинення вогню можливо. І в цьому треба переконувати Трампа. Це сьогодні відбувається. Я думаю, що це буде продовжуватися ще і після сьогоднішніх перемовин. Так що відбувається інтенсифікація, пожвавлення переговорного процесу, і це добре, але все ще попереду. Це лише початок, на мій погляд, більш-менш реальних мирних переговорів.
Так, але от ви говорите, що спочатку, ну і це позиція України, спочатку припинення вогню, потім наступні кроки. Це, мені здається, ключова зміна, яка відбулася з Трампом після Аляски, те, що на перший план тепер уже мир вийшов, а без припинення вогню, і це те, що просуває Росія. Чому саме така формула зараз у росіян і чому, на вашу думку, Трамп міг на неї пристати?
Ну, по-перше, зазначу, що ця формула з самого початку була у росіян. З самого початку. І раніше Росія наполягала на тому, що треба домовлятися про всеосяжну мирну угоду, і вони, безумовно, мали на увазі угоду на своїх умовах. І коли зараз вони пропонують це Трампу, це пастка. Тому що швидко можна домовитись про мирну угоду лише на російських умовах. Якщо ми погодимось на всі їх ультимативні вимоги, а ми не погодимось. Да. А інший варіант – це тривалі переговори, які взагалі можуть зайти в глухий кут. Трамп, на жаль, цього не розуміє. От в цьому проблема. І тому йому делікатно, крок за кроком це треба пояснювати. Ну і він сам має в цьому переконатися через певний час, що швидко не вийде. Він хоче швидко, ну тому що ми розуміємо, в жовтні буде вирішуватись доля Нобелівської премії миру. Він хоче ну, як мінімум за місяць, щоб питання про припинення війни в Україні вирішилось. І Трампу треба надати варіант, як це може бути. Наприклад, хоча б умова про початок припинення вогню, поетапне припинення вогню. Хоча б про це можна домовитись. Потрібна для цього лише політична воля. Тут не треба узгоджувати купу, не менше двох десятків складних суперечливих питань, по яких можна дискутувати і не знайти згоди, ну, місяцями, а то й роками. А тут можна домовитись, як свідчить практика. Так що от навколо цього, я думаю, буде обертатися ситуація. Чому Трамп погодився? Ну, на жаль, Трамп піддається впливу. До речі, сьогодні теж, я думаю, він піддався впливу, і дуже правильно, що і наш президент мав проактивну позицію, делікатно, але захищав наші інтереси. І європейці про це нагадували. І Трамп розумів, ну, що треба йти на зустріч. От там він пішов на зустріч Путіну, тут пішов на зустріч нам. Можливо, Трамп трошки наївно сприймає переговорний процес, як транзакцію, як в бізнесі. Я тобі, ти мені. Обмінялися ресурсами, є більш сильний учасник переговорів, це, на його думку, Росія, з більшими ресурсами, економіка, армія, населення, да, і більш слабкий, тобто ми. І от ця карта, яка була сьогодні в Білому домі, вона нібито мала нагадувати, що ми більш слабкі. Але правильно, <laughs> я думаю, Зеленський про це нагадав, що а давайте порівняємо, що було на початку війни і те, що зараз. А наскільки росіяни просунулись? Те, що там йому...
Менше ніж на 1% за останні 1010 днів, я маю на увазі, менше 1% української території росіяни окупували.
Правильно.
Я думаю, цей аргумент сьогодні міг звучати. Пане Володимире, дякую вам дуже за цю розмову. Це був Володимир Фесенко, політолог, з яким обговорювали перемовини у Вашингтоні.